Степенево-показникові рівняння. Сьогодні попрацюємо над ними. Отже, вони мають ось такий вигляд. Їх легко розпізнати по тому, що в основі у них є невідоме і у показнику невідоме. Тому вони й називаються степенево-показникові. І як їх розв'язувати? Всього-навсього два кроки. А які ці кроки? Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз детально поясню, як розв'язувати обидва ці рівняння. Переходимо до першого. Ось перед нами перше рівняння. Оскільки воно показникове, то ми маємо зауважити те, що основа будь-якого показникового виразу має бути додатньою. Тобто х плюс 2 має бути додатнім виразом, отже, в нашому випадку х має бути більший за мінус 2. Це буде дах над усім нашим розв'язком. А от всі ми знаємо також, що показниковий вираз не може, основа показникового виразу не може дорівнювати одиниці. Але це не про такі рівняння. Тому що, думаємо так, а якщо основа кожного із цих двох виразів, вірніше, якщо ліва і права частина цього рівняння буде одиницею, то нам уже не важливо, що у показнику, звичайно, якщо виконується область визначення, так, а ми бачимо, що область визначення обох показників x є r, то таке рівняння має розв'язком, власне, те число, яке нам перетворює цю основу в одиницю. Ну, я щось багато говорю, тобто це робиться так. Перший крок виглядає так, що якщо основа дорівнює одиниці, тоді х дорівнює мінус 1. І це вже є розв'язок. Тому що при мінус одиниці ми отримуємо рівняння 1 в степені там 1 у квадраті, будемо казати, 1 ще в якомусь там степені, і отже, 1 дорівнює 1, тобто це буде розв'язок, законний розв'язок. Другий крок. А який же другий крок? А другий крок тоді, коли основа цього показникового рівняння не дорівнює одиниці, тобто фактично х не дорівнює мінус одиниці, і тоді ми отримуємо звичайнісіньке показникове рівняння з якоюсь там собі основою, і можемо прирівняти вже показники. Отже, буде х квадрат дорівнює 3х мінус 2. Це ось ці умови йдуть в системі. Ну і розв'язуємо собі друге рівняння. Маємо х квадрат мінус 3х додати 2 дорівнює 0, тобто х перше, друге, одиниця і двійка. Перевіряємо, 1 і 2 виконується при них ця умова, добре. І мінус одиниці не вийшло, оскільки мінус одиниця в цьому випадку заборонена. Але можемо тепер писати відповідь. А відповідь виглядає так. Вибираємо всі розв'язки з першого і з другого випадка. Тобто перший випадок нам дав розв'язок мінус одиницю, а другий одиницю та двійку. Ну ось, це перше рівняння має три розв'язки.
Ось таке рівняння. Чим воно відрізняється від першого? Тим, що воно вже трошки складніше. По-перше, в нас основи в модулі, і показник значно є складніший. Так от ми зараз почнемо з того, що будемо виписувати собі область визначення цього рівняння. Що сюди буде входити? Перше, що ми маємо розуміти, що модулі, оскільки нам перетворять будь-яке число в додатнє, додатнє і від'ємне, будь-яке число стане додатнім у модулі, але тільки не 0. А як відомо, нулем основа показникового виразу бути не може. Отже, ми маємо написати першу умову, що х мінус 4 має не дорівнювати нулю, тобто х має не дорівнювати 4. А всім решта числа може дорівнювати, тому що нема смислу писати, що модуль х мінус 4 більший від нуля. Він і так більший від нуля, бо це модуль. Головне, щоб він не перетворився в нуль, щоб ця основа не перетворилася в нуль. І наступна умова. Підкореневий вираз має бути невід'ємний. Отже, мінус х мінус 5х має бути більшим рівним від нуля. І потрібно розв'язати цю нерівність для того, щоб потім легко було виясняти, чи у нас розв'язки всі беруться до уваги, чи якісь є сторонні. Ну, отже, тут х квадрат я забула написати. Так. Отже, перед нами неповна квадратна нерівність. Я люблю, тут її можна різними способами робити, але от я люблю такий спосіб. Розв'язуємо собі рівняння мінус х мінус х квадрат мінус 5х дорівнює 0. Х за дужки буде мінус х мінус 5 дорівнює 0, і знаходимо, що х перше 0, а х друге у нас виходить мінус 5. Тоді позначаємо собі на прямій ці два числа, мінус 5 та 0, вони будуть включені в нас. І будуємо параболу. Парабола у нас, як бачимо, біля х квадрата мінус, парабола вітками вниз. І нам потрібен знак більше рівний від нуля. А це ми звертаємо увагу на ту частину параболи, яка над віссю іксів. Отже, від мінус 5 до 0 така область визначення нашого цього рівняння. Отже, від мінус 5 до 0 і не дорівнює 4. Це є область визначення, на неї будемо орієнтуватися. Ну так от переходимо до першого кроку. Перший крок, коли основа дорівнює одиниці, тобто модуль х мінус 4 дорівнює одиниці. І от ми прийшли до рівняння з модулем. Як розв'язується рівняння з модулем? Також двома кроками. Отже, саме х мінус 4 може бути одиницею, або х мінус 4 може бути мінус одиницею, бо модуль з обох цих чисел зробить нам одиницю. Тобто х дорівнює в одному випадку 5, а в другому випадку 3.
І другий крок. А якщо не ці числа, якщо х не дорівнює цим числам, тобто якщо основа модуль х мінус 4 не дорівнює одиниці, а чомусь іншому, то ми маємо право прирівняти показники, так як це у звичайних показникових рівняннях. Отже, прирівнюємо, будемо мати корінь із мінус х квадрат відняти 5х дорівнює 2. Ну і тепер розв'язуємо як ірраціональне рівняння. Підносимо ліву і праву частину до квадрата. Отримуємо мінус х квадрат мінус 5х дорівнює 4. Або це буде мінус х квадрат мінус 5х мінус 4 дорівнює 0. Ну, і я ще тут помножу на мінус одиницю, і буде х квадрат додати 5х додати 4 дорівнює 0. Ну і легко бачити, що за теоремою Вієта тут розв'язки будуть мінус 4 та мінус одиниця. І отже, ми отримали аж 4 розв'язки. Бачимо, ніби 4 розв'язки. Отже, 5, 3, мінус 4 та мінус 1. І ось ми маємо зважати тепер на область визначення. Четвірка не вийшла у нас взагалі. Тепер від мінус 5 до 0, які з цих розв'язків містяться у цьому проміжку. Та тільки мінус четвірка і мінус одиниця. Вони і є розв'язками. Тому сміливо пишемо відповідь. Відповідь. Мінус 4 та мінус 1 є розв'язком цього рівняння. Просувайте україномовний YouTube, підписуйтеся на мій канал. Тут ви знайдете багато потрібного матеріалу із шкільної математики. Дякую за перегляд!